Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Ірина Кузьменко. Один постріл. Анотація. Що відчуває людина, коли втрачає близьку людину? Біль, відчай, гнів, божевілля. Що відчула я? Моє життя розділилося на до і після. Новина про смерть сестри вирвала з грудей серце. Тепер лише залишалася ненависть, яка руйнує душу. Втім, дає стимул продовжити життя заради єдиного почуття – помсти. Мені потрібний лише один постріл. Я неодмінно виконую свій обов'язок. Моя внутрішня боротьба розпочалася. Один постріл, я вже стану іншою людиною. Єдиний, хто зміг мене зупинити та врятувати від божевілля, також має таємниці. У тексті «Сильна героїня», «Вбивство та розслідування», драма, ніжність, кохання. Приємного прослуховування.